Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Larisa Shomko. Сьогодні дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я записую дане відео із Швейцарії. Ми знову будемо говорити про те, як продають мою Україну, як продавали вчора мою Україну і чому це так страшно для майбутніх нащадків нашого роду. Тому що я читала текст даного фонду, з угоду з яким підписали вчора, восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, продавши нас всіх українців в рабство за корупцію Зеленського, Єрмака і усієї Верховної Ради. Чому я так кажу? Сміливо. І мені вже задали питання в, в коментарях лишень до скринів даної публікації, чи не боюсь я того, що мене занесуть до санкційних списків. Не боюсь. Е, Україна закрила мені вже паспорт України. Україна вже відібрала в мене житло. Україна вже мене катувала. Тож я це вже все пройшла. Я знаю, як це буває. Наразі я живу у Швейцарії, і де без волі народу не вирішується навіть малесенька кома в реченні до поправки в законі. Тому що навіть кома, коли вона поставлена не там, може змінити суть всього закону. В нас Конституція дуже подібна до Конституції Швейцарії, але швейцарці, вони поважають своє право жити вільними. То чому ж влада України так знущається з нас, з українців і з воїнів Зе Се У, які зараз, коли влада продає Україну, голови свої кладуть отам на фронті? Скільки мільйонів вже вбив Зеленський заради того, щоб сьогодні здати Україну? Я впевнена на триста відсотків, що ця угода спланована не сьогодні. Я впевнена на триста відсотків, що це цілеспрямована була робота нашої влади на знищення нашого суверенітету. Чому я так кажу?
Ну, по-перше, я аналізую події, які відбуваються в Україні не вчора, не сьогодні, а з дві тисячі дванадцятого року. По-друге, я вам зараз зачитаю декілька, е, ні, не декілька, я просто вам сьогодні один раз, оди, е, одну цитату зачитаю, а потім дам відео Юлії Тимошенко. І ви зрозумієте, що я вам хочу сказати. Ось я цитую е, текст даної угоди. Він є в відкритому доступі, можете всі його знайти. Отож, фонд має право, тобто фонд, за який агітують і вчора проголосували наші депутати, фонд має право самостійно визначати підрядників, консультантів та постачальників, не зобов'язуючись дотримуватись вимог державних тендерів, процедур закупівель або антикорупційного законодавства України. Я перепрошую, але це як? Фонд стає вищим, аніж держава Україна? Читаємо далі. У разі виникнення спорів або розбіжностей щодо тлумачення або застосування цієї угоди, сторони погоджуються, що будь-які такі спори підлягають розгляду виключно відповідно до внутрішніх процедур фонду без можливості звернення до судів України або міжнародних інституцій. А тепер давайте послухаємо, що вчора розповідали з Верховної Ради України пані Юлія Тимошенко. Пряма мова.
Шановні друзі, ви прекрасно знаєте, що наша команда до кожного закону робить прискіпливу експертизу, і якщо в будь-якому законопроекті порушуються національні інтереси України, чи хоча б натяк є на позбавлення України ресурсів або будь-яких можливостей, ви знаєте, що наша команда ніколи в житті не підтримувала подібних законопроектів і завжди стояла на позиціях національних інтересів України. І зараз я хочу вам дуже чітко і абсолютно акцентовано заявити, що ця угода, яку ми зараз мусимо ратифікувати, стоїть на позиціях національних інтересів України. Ми залишаємо за собою суверенне право розпоряджатися нашими ресурсами, В надрах ми залишаємо рівноправне партнерство з Сполученими Штатами в здійсненні цього проекту. Ми з вами започатковуємо дуже потужну співпрацю з країною, яка з перших днів незалежності України була нашим стратегічним партнером і залишається, була нашою опорою в тому, щоб зміцнюватись на шляху нашої незалежності, була нашою опорою в тому, щоб протистояти ворогу. І сьогодні ця угода, вона, по-перше, відновлює потужне наше стратегічне партнерство з Сполученими Штатами. По-друге, ця угода відкриває дорогу до миру, тому що та угода, вона просто робить Сполучені Штати нашим справжнім союзником в усіх переговорних процесах, що стосується повернення в Україну миру. Крім того, ця угода відкриває прекрасні можливості для розвитку всіх напрямків, всіх сфер економіки України на базі нових технологій. І при цьому майте на увазі, що ця угода зберегла всі ринкові інструменти, ніде не порушується конкурентність, ринковість в розробці наших корисних копалин і дає можливість залучати третіх партнерів з усього світу, але при тому, що Сполучені Штати залишаються гарантом таких інвестицій. І ми цією угодою затверджуємо абсолютно новий шлях для постачання зброї в Україну без прямої оплати. Ця угода – це перемога всіх, хто вів переговори, і України в цілому.
Я вам ще раз зараз зацитую текст із даної угоди, за який так палко і промовисто говорить Юлія Тимошенко, говорила вчора. Отож ще раз цитую. У разі виникнення спорів або розбіжностей щодо тлумачення або застосування цієї угоди, сторони, тобто Америка і Україна, але не Америка, там будуть цивільні особи, які дані про яких нині засекречено, вони просто називаються сторони. Друга сторона Україна, а хто там у фонді із сторони е, представника Америки, ми не знаємо.
Сторони погоджуються, що будь-які такі спори підлягають розгляду виключно відповідно до внутрішніх процедур фонду без можливості звернення до судів України або міжнародних інституцій. А це, шановні, порушення статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада». Також тут порушення ще статті п'ятдесят п'ята Конституції України, стаття сто двадцять четверта Конституції України та багато-багато міжнародних статей, які, е, які порушені саме цією угодою. А щодо потужної співпраці, потужної потужності, я вам просто зараз покажу. Я хочу, щоб ви подивились в очі військового, побратимів якого ця потужна потужність своєю корупцією і підготовкою здачі півдня України ворогу просто-напросто вбила всіх його побратимів.
Я ходил по бункерам и просил: ребята, помогите нам. Говорю, хоть десять человек, хоть пять человек, ну, хоть кто-то. Помогите, говорю, там погибает мой батальон. Насобиралось около пятнадцати человек и поехали с нами на помощь. Вот, ну, к концу дня удалось все-таки это штурм предотвратить.
Ви бачите, як гірко плаче військовий, як йому болить. І ви мені скажіть, за що вмирали наші хлопці, щоби сьогодні отак цинічно, нагло і брехливо Верховна Рада продала разом із найкорумпованішою владою в світі за головуванням Зеленського нашу Україну. За що вмирали наші хлопці? З вами була Larisa Shomko із Швейцарії.